Друга річниця UNITED двадцять чотири. У столиці відбувся саміт, присвячений фандрейзинговій платформі Володимира Зеленського. Вона має на меті залучити якомога більше донатів на підтримку України з усього світу. Від однієї гривні до багатомільйонних внесків українських та міжнародних компаній усі мають значення. Про успішність проєкту та про конкретні результати, що зробили вже, та які наступні цілі, розкаже Ярина Марків.
For my country! Слава Україні!
шістсот п'ятдесят мільйонів доларів зібрано для України через UNITED двадцять чотири завдяки пожертвам з понад ста десяти країн – від США та Німеччини до Бразилії й Китаю. За ці гроші вже відбудовано десятки мостів, відновлюють будинки на Київщині, закуплено реанімобілі та броньовані машини для евакуації з поля бою, а ще генератори, всюдиходи, амуніцію для військових і морські дрони. Такі результати двох років роботи фандрейзингової програми UNITED двадцять чотири, ініційованої президентом Володимиром Зеленським.
Це вже друга річниця одного, на мій погляд, найуспіш... з найуспішніших міжнародних інструментів наших людей України, інструментів захисту життя. Два роки тому стартувала ідея об'єднати просто людей, звичайних людей з різних країн і з різних континентів. І це вийшло, і ми тоді вже довели, що вміємо дійсно глобально об'єднувати, об'єднувати політичних лідерів та об'єднувати держави.
Як це працює? Програма має світових та національних амбасадорів, які є голосом України в усьому світі. Лідери думок закликають простих людей, бізнес та уряди країн робити благодійні внески.
І донатять на рахунок United.
Усі кошти, які донатять через платформу, розподіляють за п'ятьма напрямами – оборона, гуманітарне розмінування, медична допомога, відбудова України, освіта і наука.
І дуже важко пробиватися, коли нам потрібно. Сьогодні там двадцять чотири амбасадори на сьогоднішній день. Малюк сьогодні присутні, але я тут в залі ще й на пульті, щоб відбувалася сьогоднішня подія.
Гроші зараховують у Нацбанк України, а далі розподіляють по окремих рахунках, які прив'язані до відповідного міністерства.
Вона у нас є аудиторські компанії, які постійно роблять спеціальні аудити всіх рахунків. Тобто ми побудували систему, яка не просто там збирає гроші, їх витрачає, а збирає їх максимально прозоро, витрачає, звітує. Коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, ми швидко організовуємо проєкт як реакція на цю проблему. І потім все це переросло вже в глобальну програму.
Реакція міністерств надзвичайно швидка, додав Михайло Федоров, навівши яскравий приклад – найбільший збір для подолання наслідків підриву Каховської ГЕС.
Були
Тоді в рамках операції «Допоможемо рятувальникам» було зібрано понад двісті мільйонів гривень. Надзвичайникам на Херсонщину передали десять всюдиходів «Богун-два», човни, мотопомпи, рятувальне обладнання.
Левее, левее.
Четвертый А где-то, говорит бабушка.
Саме з Юнайтед двадцять чотири почалася і велика історія з армією дронів та човнами камікадзе. Масове їх виробництво профінансовано саме завдяки платформі. Зокрема, легендарний збір, який змінив хід подій в Чорному морі. Перший у світі флот морських дронів для захисту акваторії українських морів та міст від крилатих ракет, які російські війська запускають зі своїх кораблів. На це зібрано понад п'ятсот мільйонів гривень.
Сьогодні у нас дуже і дуже багато трофеїв. Варто сказати, що це одинадцять ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель «Оленегорський горняк» вражений також в бухті Новоросійська. Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв. Я кажу без жодного перебільшення. Багато армій світу, багато спецслужб світу сьогодні тягнуться до нас з Кирилом Олексійовичем, щоб перейняти наш бойовий досвід.
Третина знищеного, вже можна казати, навіть не ураженого, а знищеного бойового потенціалу Чорноморського флоту – це максимально пристойний показник. І все це завдяки, як то кажуть, праці кожного з вас. З часом ми побачимо, ну, мабуть, повну домінацію безекіпажних морських суден над звичними бойовими кораблями.
Тому Україні й необхідний новий окремий підрозділ Сили безпілотних систем, коментує Михайло Федоров, як один з головних носіїв бойового потенціалу та технологічної переваги Зе Ес У на всіх рівнях.
Потрібно створювати певну організаційну структуру, яка буде заточена саме під нові види озброєння. Доктринально це взагалі інший підхід. Тому я сподіваюся, що в найближчий час вже буде створені ці підрозділи.
Серед амбасадорів Юнайтед двадцять чотири американський актор Міша Колінс, який прибув у столицю України напередодні, побував біля лінії фронту на Сумщині та почав збір на машину для гуманітарного розмінування. Сума чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Астронавт Скотт Келлі і режисер Даг Лайман. Келлі допомагає у медичному напрямі, збирає кошти на реанімобілі класу С. Ну а українські футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко організували благодійний матч Game for Ukraine на Стемфорд Бридж, де збирали кошти для відбудови ліцею на Чернігівщині. На відновлення школи спрямують шістдесят чотири мільйони гривень з платформи Юнайтед двадцять чотири.
Ми були залучені в різних проєктах, але я думаю, один із самих успішних – це організація матчу в Лондоні, де ми залучили дуже багато видатних екс-гравців, і у нас була можливість зібрати кошти на перебудову ліцею.
Звичайно, я як дійсний футболіст, який грає в Великобританії, я маю освітлювати те, що відбувається в нашій країні, Коли в мене є така можливість, тому що і всі ми розуміємо, що футбол, перш за все, це такі між, така міжнародна мова, на якій розмовляють всі е, з будь-якого куточку планети. І саме через футбол, через спорт можна дуже багато чого робити корисного.
Ну і насамкінець амбасадорів Юнайтед двадцять чотири від сьогодні двадцять шість.
Тому що для них футбол – це релігія. Розуміє, що там відбувається.
До команди доєдналися американські акторки Аліса Мілано та Гіларі Свенк.
А коли на дуже короткий строк була окупована Чорнобильська станція,
Тож донатів буде іще більше. Ярина Марків, Володимир Дєдов, Подробиць, телеканал Інтер.
Перші кілька днів, перші кілька тижнів.
Єдині новини.